Росія розпочала новий наступ на Харківщині. Силам оборони вдалося його зупинити. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції з президенткою Словаччини. Глава держави додав, що українське військове командування готувалося до таких дій. За словами президента, армія Р Ф може збільшувати і підтягувати додаткові сили на цьому напрямку.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть збільшувати і підтягувати ще сили в цьому напрямку, це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій в цьому напрямку. Артилерійським вогнем, із того, що мені відомо, на сьому, сьому ранку, десь сьома, сьома, восьма ранку, ми їх зустріли вогнем, і я вважаю, що на цей час зупинили артилерійський вогнем.
Я нагадаю, зранку Олег Синєгубов повідомив про активізацію російської армії на півночі Харківщини. Усю ніч тривали обстріли з кабів, Ер Ес Зе Ве та артилерії. Тим часом у Міноборони заявили, що близько п'ятої ранку була спроба прорвати кордон. До слова, у прикордонних населених пунктах Харківщини наразі триває евакуація населення. Зокрема, під щільним вогнем залишається Вовчанськ.